Вирішальний матч української збірної проти передплаченого тренера. І знову спорт вне політики. Боже, це вже навіть не оригінально. Цього разу осоромився в очах притомних людей сумноокий Лучано Спалетті,
Ще в травні ви привітали ваш колишній клуб «Зеніт».
нинішній менеджер італійської збірної та колишній тренер пітерського «Зеніта». Він як підписка на Tinder Premium, коли ти вже знайшов дівчину. Ніби і приємно, що є, але нафіга? Російські нафто чи радше газодолари на подив якось ніби і не зробили Спалетті щасливим, судячи з сумної фізіономії. Зате міцно примотали його язик до російських псевдоантивоєнних наративів. Що ж зробив цей руссо-туристо? Зараз розкажу. Лучано Спалетті привітав свій колишній клуб «Зеніт» і, зокрема, Олексія Міллера, генерального директора «Зеніту» та «Газпрому», з перемогою у чемпіонаті якоїсь Росії. Цитата. «Якщо Наполі перемагає у чемпіонаті, і якщо «Зеніт» стає чемпіоном, це означає, що і ми, і «Зеніт» чемпіони подвійно. Ми любимо ті самі речі – море, небо, у нас однакові кольори, і нам, і «Зеніту» подобається вигравати трофеї. Вітаю боса Олексія Міллера, вітаю футболістів та всю команду «Зеніт». Я вас люблю. Давай, «Зеніт». Скільки саме має дати «Зеніт», Спалетті не уточнив. А на передматчевій прес-конференції зі збірною України Спалетті спитали, а навіщо публічно вітати частину російського воєнного бюджету топ-менеджера «Газпрому» з якимись там перемогами?
Чи можете ви пояснити, чому протягом майже півтора року після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ви зробили таке публічне повідомлення підтримки клубу, незалежно від ваших особистих зв'язків?
Спалетті відповів очікувано, прісно, шаблонно і взагалі ніби він не італієць, а вже трохи чуваш.
Я проти будь-якого конфлікту та війни взагалі.
І сьогодні, 20 листопада, от вже буквально за кілька хвилин, наша збірна гратиме вирішальний матч з Італією за прямий вихід на Євро-2024. Не хочеться будувати якихось надмірних сподівань,
Циганков на Андрія Ярмоленко. Довбик! Забивай же! Ну хоч зараз!
але ж серцю не накажеш, а воно так хоче, аби за спорт вне політики жовто-сині сьогодні залишили Спалетті вне Євро 2024. Форца Україна!